Добрий день, шановне панство. Я Осмоловський Олесь Якович, голова громадської організації «Захист прав ветеранів АТО» та голова громадської організації Черкаської обласної організації Всеукраїнської профспілки військовослужбовців, правоохоронних органів та учасників бойових дій. У нас зараз дуже тяжкі часи, стан війни, дуже потужний ворог, але ми перемагаємо завдяки тому, що ми разом б'ємо цього ворога. Але, на жаль, у нас є багато диверсантів, заведених в наші системи і Збройні сили. Є багато некомпетентних командирів, які видають накази, через які багато хлопців втрачають життя та здоров'я. Якщо ви стикаєтесь з такою несправедливістю, у нас існує громадське об'єднання, куди входить і Правова Черкащина, яка зараз веде дуже багато бригад, там, де є несправедливість, там, де порушуються законні права військовослужбовців, і всім допомагають. Тому звертайтеся до нас, до наших громадських організацій. Зараз замість мене виконує обов'язки мій зам Гриб Сергій, в Правовій Черкащині Михайленко Анатолій. Номера телефонів буде прикріплені до даного відео. Тому у кого є проблеми, там, де не проводять МСЕК, там, де порушують ваші права, там, де ліплять ліві кримінальні справи, все, що порушує чинне законодавство, ви можете звертатися до Правової Черкащини, до Михайленка Анатолія, і він вам допоможе. Також до Сергія Гриба з ГО «Захист прав ветеранів АТО». Ми співпрацюємо і допомагаємо завжди разом. Слава Україні!